Добрий день, малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти. Ми з вами будемо разом будувати невеличкі речення за допомогою картинок. Але ці картинки переплутані. Ось, наприклад, як ця. Що ми тут бачимо? Так, повітряна куля біжить до неба. Яка ж тут помилка? Правильно, в тому, що повітряна куля не може бігати. Вона що робить? Так, малята, вона літає. Тож, як буде правильно? Повітряна куля летить до неба. Давайте іще раз разом повторимо. Повітряна куля летить до неба. Що ж ми бачимо тут? Подивіться, будь ласка, уважно. Давайте всі разом скажемо. Корабель стрибає на хвилях. Чи може корабель стрибати? Чи правильно це? Ні, це неправильно. Молодці, малята. Тож давайте скажемо, а як же буде правильно? Корабель пливе по хвилям. Давайте повторимо з вами разом. Корабель пливе по хвилям. Молодці! Давайте подивимось на це зображення. Що ж тут не так? Давайте складемо речення. Автобус рухається по рельсам. Малята, скажіть, будь ласка, в чому ж тут є помилка? Розумнички, автобус не може рухатися по рейкам. Давайте, будь ласка, складемо речення правильно. Автобус їде по дорозі. Давайте повторимо всі разом. Автобус їде по дорозі. А що ж ми бачимо тут? Літак летить по хвилях. Чи правильно це, чи так воно є насправді? Що ж тут не так?
Так, малята, молодці, літак не може летіти на хвилях. Тож складаємо речення правильно. Літак летить у небі. Давайте скажемо всі разом. Літак летить у небі. А що ж ми бачимо ось тут? Велосипедист їде у космосі. Чи може таке бути? Що тут не так? Правильно, дітки, велосипедист не може їхати у космосі. Тож давайте складемо з вами правильне речення. Велосипедист їде по дорозі. Давайте всі разом повторимо ще раз. Велосипедист їде по дорозі. Малята, а що ж ми бачимо тут? Скажіть, будь ласка. Так, човник пливе по піску. А чи може човник плисти по піску? Ні, не може. Давайте з вами разом складемо правильне речення. Човник пливе на хвилях. Давайте повторимо всі разом. Човник пливе на хвилях. І останнє зображення. Машина іде по дорозі. Чи правильна ця картинка? Ні, неправильна. А що ж тут не так? У машини немає ніг, щоб іти по дорозі. Давайте з вами складемо правильне, вірне речення. Машина їде по дорозі. Давайте повторимо всі разом. Машина їде по дорозі. Розумнички малята, дякую вам за те, що ви сьогодні погралися разом зі мною та поскладали речення за картками. Гарного дня і до нових зустрічей!